Мирного неба та рівних петельок. З вами я, Мазуренко Інна, мама, яка в'яже. І сьогодні в етері я б хотіла поділитися з вами своїми готовими роботами, репродукції роботи восьмирічної давності, своїм маленьким святом, а також здійсненням маленької в'язальної мрії. Тому буде цікаво! Залишаємося разом з нами. І розпочати сьогоднішній етер я б хотіла саме із маленького свята. Свято особисто для мене, але подякувати за цю можливість я хочу вам. На моєму каналі зібралася перша 1000 підписників. І хоча я розумію, яка це незначна кількість у мережі YouTube, але я вдячна кожному з вас за вашу підтримку, за ваше розуміння, за ваше бажання спілкуватися, слухати та чути мій контент. Також особливо хочу висловити подяку нашим захисникам та захисницям. Щиро вдячна кожному з вас за можливість ночувати в себе вдома, жити в своїй країні і говорити, вести канал та взагалі спілкуватися своєю рідною мовою. Це все завдяки вам. Дякую, доземний вам уклін. І що ж за свято без подарунків? Таким подарунком для мене стало придбання от такого девайсу. Це ручна моталочка для пряжі. Я дуже давно хотіла придбати цю річ, але завжди не вистачало от якоїсь фінансової підтримки, от якогось поштовху. І зараз я все-таки вирішила порадувати себе та придбати от таку, як на мене, тепер уже незамінну річ. Це звичайна ручна моталочка для пряжі. Замовляла я її через мережу інтернет, здається, на OLX. Вона прийшла до мене в от такій коробочці, в розібраному вигляді. Вона була упакована в плівку та містить інструкцію, здається, англійською мовою. Але повірте, що розібратися з нею не так складно, як здається на перший погляд. Моталочка складається всього із двох частинок. Перша частинка Це сам механізм і отакий конус для пряжі. Кріпиться вона до будь-якої поверхні за допомогою отакого гаєчки. Зараз покажу. Зараз я закріпила для зручності, закріпила на книгу. І цей такий маленький лайфхак для мене видався дуже зручним. Це звичайна книжка «Золота колекція казок». Кріпиться вона безпечно, не пошкоджуючи поверхню отаким металевим язичком. Так виглядає. І загалом просто піднімається ниткотримач, він тримається, висовуючись, фіксується і тримає ниточку. Я вже перемотала, от <laughs> можу показати, багато пряжі, чесно скажу, я зайнялася цим, дуже сподобалося моїм хлопчикам допомагати. І такий цікавий процес, який не потребує занадто... О, ниткотримач упав, який не потребує значних зусиль, але наскільки спрощує життя в'язалочки, ну це просто неймовірно. І з задоволенням покажу вам її в роботі. Ниточку ми просто продягаємо через ниткотримач, фіксуємо його. Та на самій моталочці є отакий отвір для фіксації пряжі. Ну і, в принципі, це все, що нам потрібно. Фіксована моталочка, і відбувається отакий рух та намотування клубочків. Абсолютно нічого складного тут немає, справляються навіть діти, вони дуже <laughs> полюбляють мені допомагати. Зараз це все на ходу, отак. Але загалом за кілька хвилин ви можете зробити отакі чудові моточки, навіть у кілька складень. І це значно полегшує <laughs> життя та побут в'язалочки. Тому, хто бажає придбати і досі думає, чи варто, однозначно варто, рекомендую. Це ваш вклад у своє зручне, комфортне рукоділля. І такі речі, мені здається, <laughs> мають бути просто в кожної майстриньки. Тому, нарешті, я маю отаку помічницю і з задоволенням буду нею користуватися надалі. До речі, маю сказати, виробник Китай, але наскільки мені сподобалася досить міцна така фурнітурка, вона дійсно виглядає надійно та й відчувається, що пластик якісний і зручний. Тому я задоволена, я мега задоволена. До речі, саме бірюзовий колір я дуже хотіла і знайшла на сайті саме за вартістю 390 гривень. Тобто, як ви бачите, вартість не така сильно захмарна, але користь і кайф від користування <laughs> цією штукою, ну, просто неймовірний, непередаваємий. Я перемотала багато пряжі. Єдине, що я хочу сказати, для мене було відкриттям, досить незвичайним відкриттям, що різна пряжа намотується по-різному. Якщо брати звичайну класичну пряжу навіть у декілька складень, вона може мати таку правильну зручну форму, зручну для зберігання та експлуатації, а пряжа, яка йде більш ковська, вона збирається в такі маленькі клубочки, і змотати її на більший практично неможливо, оскільки вона просто не тримається от тут по краю, вона просто не тримається і весь час зісковзує. Але рекомендую спробувати кожному і визначитися, як саме вам буде зручніше. А ми переходимо далі. І продовжуючи тему, маю вам показати отакий виріб. Це кофтинка зв'язана для мого синочка 8 років тому. Боже, Боже, як летить час, навіть страшно подумати, минуло 8 років. Я дуже добре пам'ятаю, як перше спробувала зв'язати ці жгути, як купувала пряжу, а минуло уже скільки часу. І саме ця кофтинка виявилася дуже зручною для використання старшим синочком, та вже і молодший її відносив певний час. І вона приглянулася моїй замовниці, яка попросила відтворити таку кофтинку у більш яскравому кольорі для дівчинки. І отакий светрик у мене вийшов. Маю сказати, виконаний він із пряжі Alize Lana Gold Classic в одне складення шпиці номер 3,5. Я знаю, що здебільшого ця пряжа в'яжеться четвірочкою, але для такої плотності аранів і кіс я все-таки вирішила зменшити розмір шпиці і виконати резиночки шпицею номер 3. Після прання пряжа все-таки трохи розпушиться, вона має в своєму складі 50% вовни та 50% акрилу, тому при використанні вона стане більш цупкою, більш такою, заповнить, пушок вийде і заповнить проміжок між петелечками, але зараз я неймовірно задоволена тим, що у мене вийшло. Ось такий малюночок. Для тих, кому цікаво, <laughs> можливо, хтось захоче повторити такий шедевр для власного використання. Маю сказати, що в'язалося дві частинки, спинка та животик, пришивалися окремо рукавчики і окремо прикетльовувався комірець. Ну, комірець взагалі, як то кажуть, окрема історія. Але загалом можу поділитися з вами схемою самого візерунка центрального аранів. Це арани із 6 джгутів. Відділені між собою вони йдуть по дві виворотні петелечки. Тобто сам жгутик пров'язувався лицевими, а проміжок між ними для більшого контрасту пров'язувався виворотніми. Маю сказати, що це не так складно, як здається, варто лише зрозуміти, в який бік, який нахил іде, і правильно розрахувати петелечки. Візеруночок я вам вставлю, як він виглядає, ви можете зробити скріншот екранчика та роздрукувати або перемалювати для себе. Скажу, візерунок мені дуже подобається. Виглядає класно, шикарно і досить незвично. Але маю сказати, що також він дуже, цей светрик дуже м'який, але теплий. Він достатньо об'ємний, аби забезпечити захист від прохолоди, і одночасно надзвичайно м'який, аби не сковувати рухи малюка, адже він виконаний на вік від 1 до 2 рочків, рукавчик подовжений, я це роблю завжди свідомо, аби такі речі могли носитися трохи довше. Сподіваюся, замовниця буде задоволена, оскільки, ну, <laughs> мені дуже сподобався цей виріб. І в комплект до такої кофтинки я вирішила все-таки зв'язати от таку шапочку-кішку з вушками. Шапочка також із косами. Повне фото на шапочку я вам можу вставити. Це повна схемочка. Єдине, що враховуйте свою щільність в'язання, ниточку та інструмент, яким ви працюєте. Від цього буде дуже сильно залежати сам розмір шапочки. В мене тут 19 см висота голівки і 17 см об'єм. Але вона дуже-дуже добре тягнеться. І маю сказати, коли шапочка одягнеться на голівку, оці вушка, от таке, ну, дуже симпатично, ну просто неймовірно симпатично.
Буду так топорщитися. Ну, для мене це перша шапочка в такій техніці, але я впевнена, що продовження обов'язково буде. Використовувала замість жгутиків, я використовувала техніку, ну, не знаю, як цей жгутик фігурний, здається, чи ажурний жгут називається. Коли пров'язувалася дві в одну, виконувався накид, дві в одну виконувався накид. Чередуючи у кожному лицевому ряду або в кожному парному рядочку. Я ще маю її відпарити, вона також стане трохи плотніша та буде тримати форму. Можливо, тут буде підкладочка, над цим я ще роздумую. Але, ну, вона мені дуже подобається і, як мені здається, просто чудово підходить під <laughs> такий светрик в одному кольорі із одним практично тематикою візерунка. Ну і, звичайно ж, кожен малюк, кожна мама малюка турбується, аби маленька ляля не змерзла. Тому до шапочки та кофтинки зв'язалися отакі пінеточки, пінеточки і черевички. Тут дуже висока холявочка, резинка. Я її робила дуже-дуже високу для того, щоб, ну, як ольфики, бачите, вони йдуть як ольфики. Це все виконано свідомо для того, щоб мама, якщо одягає дитині такі носочки в колясочку, могла розкотити і просто захистити, утеплити ножки аж до колінець. Я думаю, що така ідея зручна, оскільки я користувалася своїми дітками. І щиро пропоную моїм клієнтам також таке вирішення питання. До того ж, у комплекті із кофтинкою і шапочкою, ну, це дуже цікавий набір, як здалося мені, вийшов загалом. По довжині, <laughs> по пінеточкам маю сказати, що шпиці номер 3, пряжа все та ж Alize Lana Gold Classic, по довжина по стопі 12 см, висота, а висоту навіть не скажу, висота розгорнутого, ну, да, так, 20 см. 24 петелечки набрано було для самої частинки, яка буде одягатися резиночкою на ножку. От така милота, отака краса у мене вийшла. І, звичайно, <laughs> кофтинка, шапочка і пінеточки, ну як же ж без штанців.
Штанці в базовому кольорі, вони йдуть без акценту. Виконано так свідомо, тому що ці штанці йдуть в комплект ще до кількох аксесуарів. Ну, штаненята взагалі, ну, що може бути цікавого в штанцях, але ниточка Alize Lana Gold Fine у дві ниточки, шпиці номер 4. Шпиці номер 4. Пров'язаний росточок по попі. Резиночка вставлена, знаєте, от <laughs> бабусина сама звичайна. Я її залишила досить значний такий шматочок і не затягувала, не завішивала вузлик для того, щоб мама, коли поміряє, могла відрегулювати саму об'єм відповідно до параметрів своєї дитини. І це, як мені здається, дуже зручно, не потрібно нічого відпорювати, шукати та придумувати. Анатомічна посадочка за рахунок росточка по спинці та пров'язу матнички. Тут іде цільно в'язане полотно, шовчик петелька в петельку, і також подовжені ніжки. Ніжки подовжені за рахунок манжетів, аби використання було тривалим та комфортним. От такий <laughs> чудовий, як на мене, костюм. Мені дуже подобається, що це колір, я підпишу колір на екрані. Колір, якщо я не помиляюся, темний коричневий меланж. Він іде такий базовий, який підійде під різні варіанти верху кофтинки. Це чудово поєднується із яскравими кольорами. Так само може прекрасно поєднуватися з базовими білими або світлішими відтінками. Тобто універсальний базовий колір, як на мене, ну, варто звернути на нього увагу. І якщо ви ніколи з нього не в'язали, варто спробувати. Хоча в кожного, звичайно, є свої вподобання та своя особлива улюблена пряжа. От такий костюмчик я вам показала сьогодні. Зізнаюся, це лише частинка того, що я виконала за час відсутності, але усе по порядку, усе по черзі, панове. Тому на сьогодні буду з вами прощатися, адже маю ще безліч ідей, можливостей та бажання їх втілювати. Отож, поспішатиму працювати над новим проектом, а вам щиро бажаю миру та здоров'я. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей! Бувайте!
Є такі моменти в житті, коли ти в моменті дуже щасливий, і поруч з тобою люди твої, життям перевірені, не фальшиві, нові країни, нові місця. І я тебе тримаю за руку, я хочу з тобою прожити до 100, і щоб наш альбом дивились онуки.